Всіх вітаю! Це короткий огляд на модель HK9 Ultra другого покоління. Тобто це вже є повноцінна копія на версію Apple Watch Ultra другого покоління, яка нещодавно тільки вийшла. Дана модель поставляється в титановому корпусі оригінального кольору, а також є моделька в чорному корпусі Space Gray. Зараз детальніше їх ближче вам покажу. Тобто зовні вони за розміром та дизайном повністю співпадають з оригінальним годинником. Гвинти і фіксатори ремінця присутні. Коротко покажу, як вони працюють. Ось, до речі, як повідомлення приходить. Та коротко про їх основні переваги. Приходять повідомлення абсолютно з усіх додатків. Хоч це банк, як в цьому випадку бачимо, Telegram, пошта електронна, Viber, Facebook, Instagram і так далі. Смайлики деякі навіть воно зчитує. Ось як в цьому випадку бачимо. Потім є ось такі віджети оригінальні. Можна їх налаштовувати. Свайпом вліво менюшка з останніми вимкненими програмами. При натисканні бічної кнопки такий панель управління. Тобто тут пишеться заряд. Заряду, до речі, вистачає на десь 3-5 днів, в залежності від того, наскільки активно їх використовувати та які функції будуть використані. Та, наприклад, якщо буде там яскравість на максимум, Always on Display функція вімкнена, то десь на 3 дні буде вистачати. Але їх потрібно заряджати блочком не більше 1 ампера. Є ліхтарик, тобто він доволі яскравий. Якщо вночі, то півкімнати звичайної він освітлює. Є можливість вологу з годинника прибрати, якщо його намочили. То ось такий оригінал, як в оригіналі звук, здається, та вібрація, щоб з динаміків та з інших отвірів виштовхнути вологу. Інші налаштування можна коригувати, значки, які тут залишати, які можна прибрати. Так, перейдемо до меню. Воно є ось таке оригінальне. Тут операційна система 10 версії. Потім є ось таке меню звичайне, як раніше було. Ось таке. Тут, до речі, можна свою фонову заставку ставити в меню.
Подвійним натиском вони перемикаються. Ось. Плавно, швидко працює. Тепер плавна анімація переходу не тільки в меню, а й з меню, якщо на циферблат переходити. До речі, на рахунок циферблатів, то деякі з них можна редагувати. Такого раніше не було. Деякі з них можна при натисканні на них також змінювати їх вид. Зараз кожен покажу, які є тут. Ось такий анімований. Є з томом. І, до речі, новинка тут, що тепер при повідомленні буде вам приходити звук. Не просто вібрація, а й звук можна вимкнути. Доволі гучний динамік і якісний мікрофон. Також компас можна налаштувати. Ось такий ще. Такий анімований. І циферблат, який через додаток WearFit Pro створюється штучним інтелектом. Тобто ви пишете, який ви хочете зробити циферблат, і воно вам генерує та можна завантажувати на годинник. Також особливістю даного годинника є те, що в нього є вбудовано 2 ГБ пам'яті. Тобто можна зберігати музику, завантажувати на годинник. Тут вже є завантажена, але можна з телефону ще підгрузити. Потім контакти до 500 штук. Раніше було всього 8. Електронні книги і також з'явилась можливість записувати звук, тобто диктофон. А звук тут, до речі, дуже гарний з мікрофона йде. Кожну, звичайну функцію показувати не буду. Я залишу в описі список всіх доступних функцій, які є. Коротко покажу на рахунок ось погода на 7 днів відображається, як і раніше. Є звук сирени, як в оригіналі додали. Датчики для вимірювання тиску, пульсу. Тобто вони не будуть вимірювати, якщо годинник знаходиться не на руці. Вам буде ось таке попередження приходити. Тобто повітря, якщо на стіл поставити його, вони вимірювати не будуть. Будильник є, таймер, секундомір, компас. Це вам показував. Деякі ігри можна завантажувати через додаток. Потім чат GPT, він працює на усіх, можна сказати, окрім української мови. Календар додали повноцінний.
Багато, до речі, додали режимів для заняття спортом. Тобто підбирайте, який вам необхідний, і можна відслідковувати свою активність. Ну і багато іншого. В описі, знову ж говорю, перечислю всі функції, які в ньому є. Ну і також не продемонстрував бічну кнопку дії. Її можна програмувати, тобто або відкривати на неї погоду, або якусь менюшку, додаток і так далі. По налаштуванням, то як побачили, вже українська мова є. Зараз вийду. Ось. Тобто тут при підключенні до додатку буде інформація про вас, повідомлення налаштовувати тут розписано, до речі, непоганий переклад на українську мову. Ось мову налаштовувати. Так, потім додали ще можливість регулювати розмір шрифту. Тобто, у кого трішки гірший зір, ті можуть зробити шрифт більший. Тобто це також часто питали, то це зробили. Також управління жестами, тобто ви можете відповісти на дзвінок, просто зробивши ось такий жест. Ну, тобто у вас годинник на зап'ясті, тобто достатньо багато різних налаштувань. І продемонструю нову оригінальну функцію, яку додали, так це погашення екрану ладонью. Або просто ось пальцем, як я прикрив, тобто буде гаснути екран. Такого в копіях ще не було.